Рух за прилуцьким маршрутом номер 15 відновлено. Починаючи з 2 вересня, перевізник розпочав здійснювати перевезення містян за даним напрямком, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко.
Маршрут номер 15 – це доволі стратегічний маршрут для нашого міста, тому що це єдиний маршрут, який обслуговує мікрорайон, як ми називаємо, Нижніх Кустовець. Вулиця Берегова, Шарапівський і інші прилеглі вулиці.
Олександр Сивенко говорить, перші 2 місяці рух автобусу за маршрутом номер 15 здійснюватимуть за окремим графіком.
З 2 вересня автобус відновив рух на даному маршруті. Але це звичайна практика, люди вже трохи відвикли, як показало обстеження пасажиропотоку у понеділок 2 числа, навіть при тому, що це був перший навчальний день, то пасажирів було дуже і дуже мало. Як результат, відповідно до заяви перевізника, протягом вересня-жовтня місяця автобус буде курсувати за тимчасовим графіком протягом понеділка-четверга до 12 години, для того, щоб пасажир звик, що автобус на маршруті і кількість пасажирів щоб зросла. Крім того, знову ж таки, з 1 листопада погіршення погодних умов взагалі по всіх автобусних маршрутах дасть збільшення кількості пасажирів, в тому числі і на маршруті номер 15.
Тому надалі поновлять звичний режим роботи. Автобус за маршрутом номер 15 курсуватиме за затвердженим графіком.
Відповідно до заяви перевізника, він з 1 листопада відновлює рух автобусу, в тому числі і в п'ятницю, обов'язково з обслуговуванням вечірнього часу доби, яке передбачено згідно графіку руху, і будемо розглядати з ним тоді й питання, як це було навіть до війни, це обслуговування і у суботу, вихідний день до 14 години.
Як розповідає Олександр Сивенко, дану послугу не надавали протягом 3 місяців. Називає і причину – кадровий голод на ринку праці.
Ситуація в сфері перевезення пасажирів доволі, доволі складна, у зв'язку із військовим станом і у зв'язку із... Головна причина – це відсутність водіїв відповідної категорії, які можуть керувати даними транспортними засобами, тобто автобусами. Як наслідок, хочу сказати, що до 2022 року у нас було 19 автобусних маршрутів, на яких працював 31 автобус.
А на сьогодні у будні курсує 19 автобусів, які обслуговують 14 маршрутів. На вихідні перевезення здійснюють 14 транспортних одиниць.
Є відповідне трудове законодавство, яке регламентує час роботи і відпочинку водія. І чисто технічно перевізник зобов'язаний на вихідні дні садити за кермо іншого водія.
Працівників знову ж таки не вистачає. Вирішення даного питання взяли на контроль у Прилуцькій міській раді. Проведено кропітку роботу, каже заступник міського голови.
Ми вже працювали із центром зайнятості, вже працювали із З населенням, із навчальними центрами, де здійснюється підготовка водіїв.
Окрім названої причини, на сьогодні перевізники мають право зменшити кількість автобусів на маршрутах. Ця можливість унормована статтею 30 Закону України про автомобільний транспорт.
Дозволяє перевізникам взагалі і міських, приміських маршрутах у разі настання стихійного лиха, військового стану, надзвичайних ситуацій, інших форс-мажорних обмежень припиняти рух автобусу на відповідний термін, повідомивши про це організатора перевезень. Тобто в нашій ситуації це виконавчий комітет Прилуцької міської ради.